Добрий ранок, місто Овруч, де підготовка до мотопробігу «Колесо пам'яті». Зробимо огляд мотоциклів. Honda, красень. Це Yamaha. Далі Вулкан, а я що точно не скажу. ТДМ. Це вітчизняний виробник. Теж перепитаємо, підпишемо, не скажу відразу. Всі мотоцикли гарні, в хромі. Теж напис «Вулкан». Ліфан. Honda. Теж схожий Honda. Опа, Харлей Девідсон. Драгстар.
Хлопці, хто під'їхали, будь ласка, підходимо, реєструємося до палатки.
Це не скажу. О. BMW.
It's BMW, not BMW. Bayerische Motorenwerke.
Wait, what?
Bayerische Motorenwerke.
Крамблер, Дукаті. От, Дукаті і Honda. Ось з Миколою поговоримо про мотоцикл. Він не відмовився нам розказати. Мотоцикл Harley Davidson.
Легенда. Легенда мотостроєння.
Так, легенда
А що я можу про мотоцикли сказати?
мотобудівництва. І ще скажіть, давайте станемо, щоб його було так видно, так трохи.
Я скажу саме головне для всіх, що автомобіль возить тіло, а мотоцикл возить душу. Оце ми, це наше состояние душі, внутрішній мир. Отак по кругу.
Знімемо
В повсякденному житті ми зовсім інші.
про мотоцикл декілька слів. Він такий, я бачу, сучасний.
Сучасний, да. Тут 4 колонки, музика, є АБС, антиблокировка скольжения, круїз-контроль. Ну тільки що два колеса. Ну ж, кажуть, настоящий байкер должен 100 мошек чувствовать на вкус.
В йому скільки циліндрів? Два?
Два циліндра.
А об'єм?
Об'єм 1600 кубічних сантиметрів.
Це більше, ніж в «Жигулях».
Да, ну Жигуль шестерка, да, тоже.
Люди підходять фотографуватися. Давайте ще обійдемо. А скільки ви їздите вже на ньому?
2 роки. Звільнився з служби і почав їздити.
Обійдемо.
Це такі наші атрибути. Хвіст.
Це мотоклуб «Древляни». Атрибути лисячий хвіст.
Так. Дзвоночок там, лисячий, хто як хоче. Кажуть, кожен байкер дуркує по-своєму. Якщо ще для інформації, кажуть, нормальна ж людина не сяде на мотоцикл. От вона нам зараз каже, що ми ненормальні. У нас свій мир, свої поняття, своє общество. А потім ми в міру такі, як всі люди.
Давайте обійдемо, подивимося. Потім виникнуть питання, пишіть.
Все, я вільний.
Починається старт, зробимо обхід з іншої сторони. Honda, мабуть, двигун V-подібний.
Їдете за цим, за Дастером, да?
Багато учасників мотопробігу мають на спині емблему мотоклубу «Древляни». Ось так виглядає. Засновник мотоклубу Володимир.
Олександр младший.
Вирушають.